Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Сьогодні в нашій студії дуже цікаві, дуже багатогранні гості. Ну, власне, про їх багатогранність ми, мабуть, будемо розмовляти в інших наших програмах, а сьогодні про найактуальніше, як мені видається, для цих людей на сьогодні, на зараз. Отож, вітаємо Анатолій Мицкан, Людмила Лінник-Савка. Ну, можна багато говорити, бо ви справді там із Людою про музику, з вами про спорт і так далі, і тому подібне. Але сьогодні нас в цій студії об'єднала література. А саме дуже цікава ініціатива, взагалі, мені здається, для Франківська чи не нова така от фентезі для молодих авторів, конкурс, який дозволить потім надрукуватися та ще й отримати якусь грошову винагороду. Анатолію, звідки ця ідея взялася і чому саме фентезі?
Вітання всім глядачам. Ідея взялася від одного нашого франківського цікавого хлопця, Остапа Українця, який написав шикарне, на мій погляд, оповідання «Маланка», яке опублікували на сайті «Світ фентезі». Я прочитав це оповідання і виникла думка, а де наше фентезі? Володимир Арінєв написав якось свого часу «Бісову душу», решту твори більше якось схильні до фантастики, туди-сюди. А тут цей приклад, коли людина пише таку річ, і з'явилася думка, а ну зроблю конкурс. Перша думка була, я зроблю сам, сам буду читати, сам свої гроші заплачу людині, яка виграє. Перша думка була дуже мінімальна, якщо чесно. Чому фентезі загалом? Я люблю фентезі особисто. І я планував це як мій власний приватний конкурс. Але потім так сталося, що про це дізналася Людмила, і ото таке маленьке виросло значно більше.
І не дала зробити це приватним конкурсом. Ну, насправді це правильно, коли людина робить те, що любить. Тобто вам подобається, ви знаєте кращі зразки, бо ви їх читаєте, ви маєте з чим порівнювати, це логічно. А от Люда, от чому?
Мене захопила сама ідея конкурсу, тому що я бачу в цьому такий місточок, сходинку для розвитку літератури в цілому, літературного процесу як такого. Це може багатьох змотивувати. Мене не стільки цікавить вузько жанр фентезі, як, в принципі, створення якогось певного нового літературного середовища. Я переконана, що в цьому конкурсі ми відкриємо нові імена, і я дуже сподіваюся на те, що і навіть знані письменники, які, можливо, ніколи не пробували себе в цьому жанрі, але вони можуть спокуситися, наприклад, на призовий фонд, бо він доволі поважний, цей призовий фонд, і спробувати себе теж. Тобто, мені здається, що для літератури в цьому всьому будуть тільки здобутки. А те, що Івано-Франківськ опиняється в такому центрі цікавому, ну, ми можемо дати фору Києву. Такого рівня в нас в Україні тільки один конкурс – це «Коронація слова».
який вже багато років працює.
Але все-таки це не так жанрово він окреслений.
Так, там, власне, там широка дуже така жанрова палітра.
Так.
В нас поки що це тільки фентезі, але я кажу таке чарівне слово «поки що», бо хто його знає, Анатолій постійно вигадує щось нове, і, можливо, наступного року ці жанрові рамки будуть розширені.
А про географічні рамки. Також ви планували десь відкривати, ну, наші місцеві таланти шукати? Чи це відразу був кинутий клич для Україна, діаспора, світ?
Відразу був кинутий такий клич. Основна умова була — це українська мова. Те, що мене інколи дивувало в різних конкурсах, пишіть, але мова жодним чином не окреслюється. Таке враження, ніби можна хоч писати там мовою хінді. Насправді, або російська, або українська. Це неправильний підхід, як на мою думку, тому що російською мовою багато чого і так пишеться, і є багато можливостей писати. Зокрема, навіть от багато наших письменників українських, які пишуть російською мовою, набагато швидше доходять до видавця, ніж ті, які пишуть українською. І з цього огляду для мене було принципово робити конкурс українською мовою, а от хто вже напише, та хоч хай з Зімбабве пишуть, Бог його знає, звідки люди можуть писати. Тому що мова показує, до якої літератури буде належати твір. Якщо людина навіть не з України розвиває українську літературу, це фантастика, це класно.
Ви мали такий цей досвід, наскільки я знаю, не надто приємний, саме пов'язаний із мовним нюансом, так? Коли ви спробували себе як письменник, ви кажете, що зараз, ви так в сьогоднішньому часі сказали, в теперішньому, але мені здається, що зараз все-таки видавництва повертаються до українських авторів, і автори мають вже якісь, ну мені так видається, можливо, то не так позитивно, як мені хочеться думати. Раніше так, звичайно, і врешті про це свідчили полиці наших магазинів, про те, що ми бачили, яку літературу, якою мовою. Власне, як письменник Анатолій Мицкан, чи не було думки у зв'язку з цим надихнутися, як то кажуть, і повернутися до своїх задумів колишніх?
Скажу чесно, зараз пишу одну річ, поки вона не готова, ще не буду її особливо анонсувати. Деякі уривки текстів закидаю у Фейсбук час від часу. Також є старі проекти, от те, про що ви говорили, 2003 рік, навіть здобути авторське право, все, як книжка пише, зроблено. Кілька російських видавництв відразу все, беремо, друкуємо. Я кажу, хлопці, почекайте, мені ви не цікаві, навіть якщо я вам цікавий. В принципі, от сьогодні вони тим більше мені не цікаві. Там навіть була думка, якщо почну друкуватися, то поставлю гриф російською мовою забороняю. В принципі, авторське право ніколи не продам.
Забороняю перекладати. Люди, мені це нагадує ситуацію з музикою, я не буду зараз заглиблюватися, але дуже часто в артистів були теж такі моменти. Дуже класна річ, якби ви російською її зробили, вже в ротації. І це причому не російські видавництва і не російські ФМки так говорили.
Так, так.
Але не про це нині мова, про фентезі. Ви вже, напевне, отримали чимало творів, ви вже бачите десь зріз, якого віку люди пишуть, що цікаво цим людям.
Ну, дивіться, за умовою конкурсу інформація про автора є повністю втаємниченою. Тобто ні організатори, ніхто, я сам не знаю.
Я вас не прошу зараз називати прізвище.
Вся справа в тому, що за умовою людина надсилає два файли, в одному твір і синопсис до твору, підписаний псевдонімом.
Угу.
В іншому файлі, який є обов'язково запаролений, який неможливо відкрити, вся інформація про автора. І коли вже за результатами роботи журі визначиться, що ось 1, 2, 3, 5, 10 твори йдуть у нас номінантами, тоді ми звертаємося до тих, хто присилав нам твори, по пароль. І робимо це в прямому ефірі. Насилають люди пароль, ми відкриваємо і тоді вже дізнаємося, хто це, звідки, якого віку і так далі і тому подібне.
Тобто максимально неупереджено, максимально чесно, але це означає, я чомусь думала, що це конкурс для молоді, для молодих авторів, але вже, як Люда нам сказала, можуть спробувати себе і можливі такі сюрпризи, так?
Максимально. Не обов'язково.
Можливі.
Ну, дивіться, один з найтоповіших на даний момент у світі фентезі-письменників, поляк Анджей Сапковський, почав писати досить пізно. У дуже поважному віці. Він працював взагалі в сфері, яка не має нічого спільного з письменництвом, але якось написав одне оповідання про свого відьмака Геральта з Рівії, подав до журналу на конкурс і виграв його. І відтоді пан Сапковський вже став письменником. Тобто є багато людей, які працюють в різних сферах і можуть в якийсь момент в 40, 50, 60 років Астрід Ліндгрен взагалі почала писати на пенсії і почала феноменальні речі видавати.
Та час жінка вже мала більше, ніж Люда, ти її розумієш.
Тобто,
Та я її дуже добре розумію.
чи вам 15, чи вам 60, це, в принципі, не суттєво, можна завжди починати.
Ті твори, котрі вже надійшли, що, які, це десь опираються на нашу якусь міфологію українську, це абсолютно вигадані персонажі. От що ви вже? Ви ж вже перечитали багато.
Є кілька творів, які опираються на українську міфологію. Є от останній надійшов, він вже є на сторінці Фейсбуці нашого конкурсу. Не буду озвучувати назви, але абсолютно сюрреалістична річ. Мене дуже здивувала, якщо чесно. Є один автор, який задавав запитання, навіть присилав свої ілюстрації, які він робить сам до своїх творів. Там зовсім абсолютно вигаданий світ, унікальні речі. Величезний діапазон. Поки що переважає містика, скажу чесно. Це такий dark fantasy, темне фентезі, містичне фентезі. Але потихеньку бачу, і з'являються потихеньку твори з різних піджанрів фентезі. Тому, я думаю, на виході буде дуже цікава картина.
Людо, поки до виходу, то я так розумію, що ти долучаєшся як піар-менеджер десь. Наскільки є зацікавленість, наскільки є резонанс уже, от, коли ти спілкуєшся там із представниками медіа і, можливо, просто з пересічними людьми, ви розказуєте про цей конкурс.
Яка є зацікавленість?
Ми побачили таку дуже цікаву річ. Ми створили сторінку у Фейсбуці, сторінку нашого конкурсу, вона називається «Брама», можна заходити, дивитися, шукати, також є офіційний сайт. І ми бачимо, що попри порівняно невелику кількість підписників сторінки на даний момент, але ті дописи, які ми там публікуємо, мають дуже велику кількість переглядів, там по 10 тисяч переглядів і так далі. Ми побачили, що люди підхопили цей конкурс, його розширили по Фейсбуку. Зараз інформація про конкурс з'являється на дуже відомих всеукраїнських ресурсах, тобто ми побачили такий непересічний інтерес. І навіть коли ми заходимо на всеукраїнські ресурси літературні, де є опис різних конкурсів, то ми бачимо там кількість переглядів нашого конкурсу і кількість переглядів інших конкурсів. Ми думаємо, що це, мабуть, пов'язано з тим, у першу чергу, що це новинка, по-перше. По-друге, все ж таки цей конкурс виходить як конкурс, який бажає знайти професіоналів і мотивувати їх фінансово. Людина, котра робить якусь певну роботу, повинна отримувати за неї гонорар. Не грамоту, не статуетку, а саме гонорар. Навіть друк книжки не є настільки мотивуючим, як гонорар, тому що, видрукують тобі книжку, дадуть тобі ящик 500 примірників, а далі що? Ну, подаруєш ти друзям, ну, бібліотекам, а далі що? Тобто автор повинен за щось жити. І, власне, це ідея Анатолія. Конкурс повинен бути з гонораром, щоб людина, яка переможе, людина, яка виграє, відчула цей гонорар і подумала, писати це класно.
Доки ще можуть подаватися, доки триває відбір робіт і якими етапами далі все відбуватиметься?
Дедлайн подачі творів – це є 00 годин 00 хвилин 1 вересня. Тобто у нас ще є практично ціле літо.
Угу. Тобто от літо є, літо творче, а потім раз і навчальний рік. <laughs> Так, ну, як хто якими категоріями мислить. Але насправді ви сподівалися такого розголосу і такого ажіотажу, можна сказати, довкола цього конкурсу? Ну, я розумію, що сподівалися, але чи розраховували на це?
Швидше, якби переінакше, розраховували, але не сподівалися.
Угу.
Тобто, скажімо так, от в бізнес-план, якщо ви починаєте щось робити, у вас має бути якийсь бізнес-план.
Так, мабуть, дійсно так.
І навіть якщо це річ, яка вам жодного прибутку не принесе, навпаки, тільки витрати. Певний розрахунок був, що справа піде. Але був і той момент остраху, наскільки воно справді запрацює. І коли вже в перший місяць до нас почали надходити твори, знаючи українців, які 31 серпня подадуть 90% всіх творів, це класика жанру, в травень вже назбирав на добротну книгу творів. Вже навіть журі почало з ними працювати. Це класно.
До речі, про журі.
А судді хто? Це таємниця.
Це таємниця теж.
У нас все таємниця.
Автори таємниці.
<laughs> Так.
<laughs> Прийшли люди, називається на ефір. Що я вам скажу?
Насправді, чому таємниця? Тому, щоб не було ніякого тиску на журі. Аби не було такого нюансу, слухай, я там вислав твір свій на конкурс, а я знаю, що ти в журі, а посприяй, а тра-та-та.
Зрозуміло.
Тобто ми десь передбачаємо ці моменти, і тому журі – це таємниця, тому твори – це таємниця. Повірте, навіть я не знаю, які твори прийшли. Анатолій знає, а я не знаю.
А тобто не дають тобі почитати, Людо?
Ні, поки не дають.
Це несправедливо. Ну, як воно так втаємничене, то почитати можна.
<laughs> Я теж кажу, що це несправедливо.
То почитати можна. А до речі, про долю тих творів, котрі не переможуть. Чи потім якийсь от розголос десь буде для тих людей, можливо, там краща десятка, краща двадцятка, можливо, хтось зацікавиться і з інших, там, чи з видавництв, ну, потрібно якось цих людей подати, представити.
За умовами конкурсу є такий пункт, де автор надсилає певне речення, в якому він дає дозвіл на публікацію свого твору на всіх ресурсах конкурсу. Якщо людина ставить це речення грифом на листі, то це означає, що твір, незалежно від того, вийде, не вийде десь там в топи, він може бути опублікований. Якщо людина вирішить, що твір треба приховати, це теж, зрештою, можна зрозуміти, тому що от людина може взяти участь в цьому конкурсі, окей, тут не вийшло, але твір не засвідчений, його можна подати на інший конкурс чи звернутися до видавництва.
На інший.
Ми залишаємо за людьми це право. Якщо людина дає таке нам право, це приблизно зараз відсотків 60 творів з таким грифом, які можна буде опубліковувати.
Можна буде опублікувати, тобто означає, що все-таки 40 залишають за собою право десь ще рухатися в різних напрямках.
Ну, це є право людей.
Але з тих наразі 60% ваше право, на які твори звернути більше уваги, на які твори звернути менше, а які, можливо, так і...
Ну, першим ділом ми чекаємо рішення журі. Що люди скажуть, які в цьому компетентні, які це, можливо, бачать під іншим кутом зору, тому що я сам для себе дивлюсь, так теж виставляю собі оцінки, хочу в кінці порівняти, наскільки вони зійдуться з оцінками журі. Тому що от щось мені може сподобатись, а щось не дуже, а журі скаже все навпаки, тому що оце, наприклад, ну, воно тобі подобається, це чудово, але воно слабше, ніж от те, що тобі не сподобалось.
Тут є один нюанс, по суті, ну, мабуть, він не лише до літератури стосується, але іноді фахівці звертають увагу на фахові речі, а глядачі, слухачі, читачі десь, можливо, на якісь емоційні, десь, можливо, навіть не виключено, що плагіат фахівцями може бути помічений, а пересічним читачем – вау, а це ж здирка там з Толкіна чи з того ж Сапковського.
Відкрию маленький секрет, ви здивуєтесь складом журі. Я теж думав про цей момент, якщо ми візьмемо виключно, наприклад, академіків, літераторів, чи це буде той продукт, який буде цікавити читача.
Згодом.
Якщо ми візьмемо виключно людей, які тільки читають, а не заглиблюються у літературний процес, піде плагіат, піде кіч і так далі.
Так, це дуже тонка грань.
І тому в складі журі будуть люди від звичайного пересічного читача до професора-толкініста, скажімо так. От такий великий діапазон.
Угу. Тобто це таке збалансовування буде ризиків, можна так
Ну так.
Принаймні будемо намагатися.
сказати. Зараз я б хотіла, щоб ви звернулись до наших глядачів і розповіли їм покроково, що їм треба робити, якщо вони хочуть встигнути не до 31 серпня, а все-таки швидше, бо є ще час.
Шановні глядачі, по самому конкурсу ситуація дуже проста. Якщо ви щось пишете, ви можете подавати до 31 серпня. Велике прохання трішки швидше, тому що якщо буде навала в один день, дуже багато роботи для оргкомітету, дуже багато роботи для журі. Якщо ви пишете в жанрі фентезі, подавайте. Якщо ви не пишете, пишіть. 7500 слів – це є максимум для вашого твору. Твір може бути, от рекордно маленький твір зараз – це одна сторіночка. Не буду казати, який.
Тобто мінімум не існує.
Мінімуму не існує. Якщо ви можете в мінімумі тексту передати максимум того, що ви хотіли передати в тексті, будь ласка, ми це приймаємо до розгляду. 7500 слів – це є формат Неб'юли, найбільш топового в світі фантастики і фентезі конкурсу, який проводиться щорічно. Ми теж намагаємося тягнутися до цього рівня. Інколи виникають запитання, що таке фентезі, як мені визначити, чи я пишу в жанрі фентезі чи ні. Дуже простий критерій оцінки фентезі. Це є абсолютно вигаданий світ, абсолютно вигадані персонажі. І це є ті речі, які не вписуються у звичайну картинку буденності, у звичайні притаманні цьому світові закони фізики. Якщо ви щось робите ірраціонально, якщо ви даєте картинку якось під своїм кутом зору так, як це не робить ніхто інший, і так, як цього немає на вулиці, за вікном, це може бути фентезі. Подавайте і беріть участь у конкурсі. Призовий фонд, вже Людмила говорила, перше місце 10 тисяч гривень, друге місце 5 тисяч гривень, і ми запланували до 5 третіх місць по тисячі гривень. Думаю, що як мінімум для того, щоб далі продовжити писати, це може слугувати якимось таким певним поштовхом кудись рухатись далі. Тому що коли ми дивимося історію, наприклад, один з найбільш відомих авторів фентезі і фантастики загалом, Рей Бредбері, починав дуже важко, був надзвичайно бідною людиною. Але чому, власне, була ідея робити призовий фонд, чому не грамоти і так далі? Найсильніша література у світі все ж таки зараз це американська. Ми від цього нікуди не дінемося, і це практично у всіх жанрах. У них література ще з часів Джека Лондона, який став першим літератором-мільйонером, поставлена на конвеєр бізнесу. Тому що інакше це буде щось таке, як було в Радянському Союзі, де максимум пишуть і мінімум письменників. Якщо ви пишете, ви маєте заробляти цим на життя. Ви маєте друкувати свої речі. І от ви говорили про ситуацію в видавництвах.
Вчора був на презентації книги Інілари Обірін «Світами і лабіринтами» в книгарні є. І зробив для себе один такий експеримент. Просто пройшовся по полицях, подивитися українську літературу. І беру кожну книгу і дивлюсь тираж. 1000, 2000 примірників. Тобто книг ніби багато, але їх насправді мало.
Але їх
Тобто це означає, що людина для того, щоб писати і могти собі забезпечувати себе, свою сім'ю, має ще десь працювати. Відповідно, ми крадемо величезний клапт часу від творчості. І чому така прискіплива увага до цих творів з боку вибору журі, з боку утаємничення? Я насправді хочу знайти щось дуже особливе. Щось таке, що можна видати накладом в 20, 30, 50, 100 тисяч примірників, і воно розійдеться, і людям буде це цікаво читати. От такого письменника наразі ми в Брамі намагаємося шукати. І Брама відчинена, заходьте, а раптом саме ви є тим письменником.
і нічого додати, Людо.
Що можна додати? Додати можна просто вірте в свої сили, не здавайтеся і пам'ятайте, що натхнення приходить під час роботи. Сидячи на дивані і чекаючи муза, ти де, ви нічого не дочекаєтесь, беріть ручку, папір чи відкривайте ноутбук, сідайте, пишіть і присилайте твори на конкурс, маєте ціле літо.
Угу.
Це більш ніж достатньо, аби написати твір з нуля, навіть серйозний поважний роман, а не оповідання на 7,5 тисяч слів.
Потім хочу почитати. <laughs> Вже дуже хочу почитати, але будемо чекати вересня. Писати не буду, зізнаюся чесно, але почитати хочеться і сподіваюся, що справді оті наміри, котрі нам озвучили в нашій програмі пан Анатолій і пані Людмила, вони сповняться, як це, ще більше, ніж сподівання, так? <laughs> Перевершать ваші сподівання.
Дай Бог.
Дуже цього би хотілося. Я дякую вам за увагу. Бажаю всім творчості, ну гарного літа, звичайно ж, і дивіться нас надалі. До побачення.